Вітаю вас, любі стрільці! Пропоную вам таро розклад на період з 28 липня по 3 серпня. Вже серпень, останній місяць літа, як швидко все летить. І ми разом з літом. Працювати для вас буду сьогодні на колоді Таро. Дивіться, яка вона така трохи весела, мультяшна десь. Таро називається «Темний особняк». Передбачення для вас від оракулів Ленорман літнього лугу. І скористаюся ще доповню інформацію астрологічними кубиками. Ну що ж, стрільці, я налаштовуюсь на вас, а ви подумайте там тихенько собі в голові про всі свої якісь важливі питання, про інформацію, яку б ви хотіли почути для себе. І я впевнена, що ви її отримаєте з цього розкладу. Розкладаю по одній карті на основній сфери життя. Якщо нам буде недостатньо, будемо ще запитувати у карт пояснень. Так, ваш тиждень з 28 липня по 3 серпня, загальний настрій ваш. Особисте життя, стосунки, особисті ваші партнери, родина, робота, соціальне життя, будь-які справи, які у вас там по планам на цьому тижні, що там буде відбуватися. І фінанси як результат вашої праці, вашої енергії, те, що ви можете отримати як винагороду за свої труди. Фінанси, стрільці. Передбачення для вас від оракулів Ленорман літнього лугу на тиждень з 28 липня по 3 серпня. Передбачення, стрільці. І кубики. Тиждень з 28 липня, 3 серпня, стрільці. <laughs> Цікаво, він став ребром ще раз. Перший будинок гороскопу, любі стрільці. На цьому тижні думайте про себе особисто. Перший будинок гороскопу – хто я, чого я хочу, як я виглядаю, мій стиль життя, мій зовнішній вигляд. От саме час зайнятися собою особисто. Знак зодіаку, з яким ви будете спілкуватися, рибки. І планета, яка буде впливати на вас, Меркурій. Він, звісно, зараз в ретроградному русі і трохи може там пригальмовувати, може впливати, знаєте, як Ти не можеш ясно і чітко донести свою думку до співрозмовника. Або там щось, якісь непорозуміння в комунікації. Ну, такі можуть бути, знаєте, на рівному місці якісь зацепочки. Але нічого, і з тим проживемо. Ваш загальний настрій на цьому тижні, стрільці. 9 жезлів. Ну, знаєте, це карта переможця, але трохи втомленого. Можливо, на цьому тижні у вас перед вами буде дуже багато різнопланових задач, якихось питань, таких, які вирішити можете тільки ви. Бо вони стосуються особисто вас. І ви зі всіма цими питаннями впораєтесь, всі задачі виконаєте, будете страшенно задоволені собою, але енергії ви вкладете дуже багато. Тому от економте з початку тижня свою енергію, а як, звісно, ми на емоції, на емоційний фон теж витрачати можемо дуже багато енергії, тобто, а ви вогняні у нас, емоційні, запальні, тому, плануючи тиждень, розраховуйте свої сили, будь ласка, щоб не було наприкінці якогось виснаження. І тут саме, ну, більш про фізичне, але емоційне може додати. Але переможці. Добре, ваше особисте життя, відносини, стосунки. Щось ми тут трохи такий емоційний фон, знаєте, який, ну, не можу сказати, що прям депресія. Якийсь емоційний фон реалістичний, але трошки схиляється до мінусу. Це коли ми, знаєте, от, нібито все добре в особистому житті, в стосунках, так? Все йде по плану, за планом, <clears throat> а чогось не вистачає для душі. Тобто от, людина сидить, перед ним три чаші, три кубки повні. А він сумує, чогось йому не вистачає. І він уже в такому стані, що не помічає, що от йому кажуть: ну давай, хочеш оце, а хочеш поїдемо туди, а хочеш так. А він уже занурився в свій такий сумний стан і навіть не реагує. Зараз візьму ще дві карти. Стрільці. Особисте життя. Дайте, будь ласка, дві карти до особистого життя стрільців, четвірка кубків.
От хочеться вам чогось по-новому. По-новому, але ну, не сплеску емоцій. А помірність в стосунках — це коли, в принципі, все рівно, все спокійно, все в балансі, все в гармонії. Чогось по-новому в гармонійності відносин. Помірність ще вимагає єдине, все буде добре, обіцяє ця карта в стосунках, все рівно, але треба одна вимога — не бути десь терплячими по відношенню до партнера. Може, от не вистачає вам в відносинах якоїсь терплячості до вас, щоб вас більше почули. Ще одну карту, будь ласка. Ну, так, от хочеться щось більш теплого в сім'ї, в відносинах, більш душевного такого, більш затишного. І ви це отримаєте. Розумієте? Не сумуйте, пропонуйте, скажімо так. Зараз ще одну. Знаєте, ну, так, говоріть з партнерами своїми, якщо, ну, з родиною, чого вам хочеться. Це дуже важливо для вас, такий стан. Ієрофант – це про такі фундаментальні принципи ваші, відчуття, що важливо для вас в стосунках, в особистому партнерстві. Говоріть. І я от так відчуваю, я правильно зрозуміла, що цього тижня у стрільців от буде такий стан по-новому відчуття комфорту, затишку в відносинах з партнером і в родині своїй. Я правильно зрозуміла, так чи ні? Так, але треба попрацювати над цим. Саме з партнером, проговоріть партнеру, в родині, з ким ви живете і за чого ви сумуєте. Говоріть, і ви, ну, досягнете оце взаєморозуміння.
Тепла цього, комфорту. Бачите, тут четвірка жезлів, люди, це взагалі карта такого затишку. Стрільці, з особистим життям ми розібралися. Тут головне не замикатися в собі, в своїх думках. Говоріть зі своїми партнерами, з родиною. Просто, якщо ви навіть поки що одні, не закривайтеся в собі. Будьте відкритими з людьми. Я розумію, що зараз Меркурій ретроградний, і інколи просто ти не можеш донести правильно свою думку, або не хочеш просто. Але це покращить ваш особистий емоційний фон в особистому житті. Добре. Робота, соціальне життя. Що у вас, стрільці? Хух, тут туз пентаклів. Тут, знаєте, туз – це завжди щось нове, а пентаклі, дивіться, яка велика монета. Це саме про нові якісь можливості, нові перспективи в роботі. Тобто щось по-новому вам намалюється на горизонті в роботі, в робочих там якихось моментах. Якісь дуже привабливі пропозиції. І це просто вас надихне, тому не прогавте і скористайтеся. Ну, судячи з вашого настрою бойового, ви 100% не пропустите ці нові можливості. Добре, а фінанси на цьому тижні? Ще й туз кубків. Слухайте, у вас от щось по-новому буде. Туз пентаклів, якісь нові можливості в роботі. І відразу ж туз кубків, і оці нові можливості відразу ж ви на цьому тижні можете потримати в руках результат від цих можливостей фінансовий. Туз кубків ви будете дуже емоційно задоволені результатами роботи своєї. Ну, просто от переповнена чаша емоцій. Ну, я єдине запитаю, чи правильно я зрозуміла, що стрільці на цьому тижні скористаються новими якимись дуже гарними пропозиціями, перспективними в роботі і відразу ж можуть отримати фінансові результати. Чи правильно я зрозуміла? Одна карта. Не дуже <laughs> правильно. Не дуже правильно, так. Чи правильно я зрозуміла, що стрільці на цьому тижні отримують гарні пропозиції по роботі?
Так, однозначно так. А туз кубків, відкрийте мені, будь ласка, результати фінансів, дві карти на цьому тижні. Ну, так, ну дивіться. Імператриця — це завжди розширення можливості. Те, що стосується фінансів, імператриця — це прибуток, це, ну, ще більше стає грошей. І, ну, або ви от по настрою, як король жезлів, впевнені будете в майбутніх перспективах, так? У вас буде план уже конкретно, якщо це щось нове, то ви вже відразу ж, ви ж такі реактивні, миттєві, такі блискавичні, і ви відразу от отримаєте, скористаєтеся можливостями, отримаєте вже якісь фінансові результати і вже намітите собі подальший план дій, скажімо так. Ця карта місяць там випала, знаєте, десь якісь можуть бути у вас сумніви, не сумнівайтеся, беріть все. Ще я перепитаю, а чи може бути король жезлів людина, чоловік, ну, який може бути причетний до вашої роботи? Ну, тут більше про вас, це ваш настрій, ваш особистий настрій, тобто ви отримаєте результати вже і зрозумієте, як рухатися далі, як розвивати оцю свою тему, нову якусь перспективну в роботі. Гарні карти. Передбачення для вас на цей тиждень: чаша, емоції, інтуїція, духовна реалізація. Слухайте себе, стрільці, слухайте свої побажання. От по першому будинку. Тільки не заглиблюйтесь, не занурюйтесь в мінус. Говоріть, будьте відкритими. <clears throat> Я вам бажаю отримати такий дуже емоційний підйом в ваших якихось нових починаннях і легкості в спілкуванні зі своїми партнерами особистими в родині. Бажаю вам гарного тижня. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь всі, хто ще не підписався. До нових зустрічей, Па-па!